Пирятин відвідали волонтери з Ірландії. Чоловіки привезли подарунки для наших бійців АТО та дітей-сиріт. Як зустрічали ірландців в Україні, далі в сюжеті.
Микола Круцик – голова Асоціації українців в Ірландії. Родом чоловік з Івано-Франківська та вже шістнадцять років живе за кордоном. За життям батьківщини слідкує постійно.
Тільки як почався Майдан, ми, у нас є окрема каса на роботі, яку ми з своїх грошей відкладаємо завжди на Україну. Це те, що ми хочемо в Україну передавати. І ми збираємо. Так само от в Вотерфорді там дуже збирають. І кошти ми збираємо, ми закуповуємо, що треба. От ми тут і купили, у нас і генератори є різні, такі, які треба хлопцям там на, на передовій.
Коли ж почалися військові дії на Сході, українці в Ірландії згуртувалися ще більше. Микола Круцик вже вчетверте їде на Схід з передачею для бійців. Наша землячка Наталія Семеняка, що зараз проживає у Вотерфорді, неодноразово присилала теплі речі та продукти, зібрані ірландцями діаспорою. Побратим Миколи Сергій також із Вотерфорда, найстарішого міста Ірландії. Говорити на камеру не захотів, але поза об'єктивом сказав, що доля нашої країни не байдужа не лише діаспорі, а й корінним ірландцям. Вони, коли чують про відправку допомоги в Україну, несуть подарунки для українських дітей.
Бо нам там не байдуже те, що твориться тут в Україні, і нам не байдуже, що країна-агресор на нас нападає, і ми будемо робити все можливе для того, щоб тільки... Що, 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 що буде залежно від нас, ми будемо робити все.
Цього разу Микола та Сергій почали поїздку із Західної України, де відвідали дитячий будинок. Потім волонтери заїхали до Києва, щоб зустрітися із друзями, колишніми воїнами АТО, з якими роблять спільну справу.
Спільно допомагаємо з ірландською діаспорою, їздимо на фронт. Перша поїздка була в Донецький аеропорт. З тих пір живемо, допомагаємо, їздимо, зустрічаємо ірландців дуже часто і з ними ж також їздимо на фронт. Хоча ця зустріч показала, що в Києві дуже погано зустріли, розбили стекло, трошки обікрали машину, ну більше всього передали, передали нашому побратиму, який вже відвоював, без, стався без ноги, йому там було зібрано діаспорою дитячі речі, бо в нього дитина народилась. Ну, цукерки, як завжди ж. Вкрали, нехай воно їм піде на пользу.
У Пирятині заморських волонтерів зустріли привітно. Миколу Круцика було нагороджено грамотою райдержадміністрації. Відзнаку від батальйону «Сумрак» за волонтерську діяльність отримала Наталія Семеняка. Волонтери залишили для наших бійців хімічні ліхтарики, одяг та розвантаження. Натомість забрали речі для дітей, зібрані учнями школи номер шість. Адже шлях волонтерів зараз лежить в Авдіївський реабілітаційний центр для дітей-інвалідів, а потім на передову до військовослужбовців.
Я не вмію стріляти. Повірте мені, я служив в стройбаті. Я не знаю, що таке, як там воно цей, але Але ми маємо бути тут, хоч чимось, хоч навіть щось провести, хоч чимось допомогти, хоч якось навіть, ну, духовно. От ми приїхали на цій машині, от вона на ірландських номерах. Повірте мені, коли туди ти приїжджаєш і дивляться, що то з Ірландії приїхали українці, які хоч щось привезли. Для хлопців це є якийсь дух, якийсь, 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 я не знаю, як, ну, піднімає їм настрій. Це, це є дуже велике. Це є теж та робота, яку ми можемо робити, яку я вмію робити.
У Пирятині волонтерів нагодували смачним обідом та побажали наснаги у їхній благодійній діяльності.